Доброго дня! В цьому відео я хотів би показати, як використовувати наші приправи для шашлика. Недавно я робив відео, робив анонс. У нас є отакі приправи 100 грам в такій пачечці. І ми взяли, дивіться, ми взяли вирізку. Я буду показувати на 1 кг м'яса. Ви собі, якщо захочете там використати для двох, для трьох або там для більше кілограм м'яса, ви будете собі ті інгредієнти остальні для маринаду умножати. Тобто на 1 кг м'яса нам треба буде 1 столову ложку от наших приправ, 1 столову ложку гірчиці. Можна брати гірчицю в зернах, дуже класно йде. Взяли половину лимона, будемо видавлювати сік, взяли соєвий соус, будемо його додавати, і взяли одну цибулину. Дивіться тепер, як ми будемо робити шашлик. Ми його поріжемо на куски, відповідні, які ми будемо на шампурах обжарювати. І робимо окремо соус. От з тих інгредієнтів ми будемо робити соус. Ми його попробуємо. Якщо він нам підійде по смаку, ми його тоді додаємо до м'яса і будемо маринувати м'ясо. Дивіться, є різні люди і різні рецепти, тобто це не є якась аксіома, що ви іменно так повинні такі інгредієнти використовувати для шашлика. Є люди, які використовують, допустимо, тільки цибулю і трошки солі. Є люди, які використовують там другі інгредієнти під себе. Але от іменно ті інгредієнти, які ми покажемо, які я показав сьогодні в відео, вони дуже добре підходять під маринад для шашлика, і тому я просто рекомендую один раз собі попробувати зробити. Получається дуже класний кінцевий продукт. Тобто ви получите такий шашличок, який буде і сочний, і піджариться добре, і буде дуже класний по смаку якраз. Тобто ми зараз будемо робити маринад, ріжемо м'ясо і продовжуємо. Тепер дивіться, от ми порізали м'ясо от на такі середні кусочки. Додаємо їх м'ясо в окрему таку ємкість. І трошки треба посолити. Трошечки. Тобто багато не соліть, тому що є ще соєвий соус. Тепер беремо таку ємкість і от ті наші всі інгредієнти зсипаємо окремо і получимо такий маринад у нас получиться.
Зараз ми тут додаємо, продовжимо. Дивіться, лимон ми видавили, і тепер ми цибулю треба на терці натерти. Тобто не кільцями, а на терці. Так, цибулю ми натерли, гірчицю додаємо.
Гірчиця.
Іменно натерти цибулю, вона краще тоді в реакцію йде з м'ясом і соєвий соус.
2-3 столові ложки.
2-3 столових ложки.
Дві бика, що даємо, подивимося.
Так, дві, так. І от наші спеції. Ото є та якби основа маринаду.
Якщо
Перемішуємо до такої однорідної маси і пробуємо. Якщо нам буде підходити по смаку, ми тоді додаємо до м'яса.
можна солі додати.
Дивіться, це не обов'язково, але ми ще додаємо 1 столову ложку олії.
Олії.
Тоді маринад робиться такий більший, такий жидше, рідший такий.
Рідший.
О, і він тоді так дуже класно. Ну, можна і не додати.
Попробуємо.
Пробуємо.
Можна трошки солі.
Чуть солі. От іменно на тій фазі ви мусите відрегулювати собі по смаку іменно соус ваш. Перемішуємо і додаємо до м'яса. І тоді добре перемішуємо так
Руками.
руками, не треба встидатися, воно так набагато краще виходить. О, отаким, так, вим'ятим.
Вимнути.
І ми залишаємо на 5-6 годин. Ми отак, якщо, допустимо, після обіду їдемо десь на природу, ми зранку зробили собі такий маринад і після обіду вже поїхали на шашлики. Продовжуємо. І тепер ми залишаємо на 5-6 годин. Дивіться, я ще спеціально тут вернувся до нашої приправи, так, до шашлика. Тут ззаді є кілька варіантів, ми спеціально залишили в описі кілька варіантів, як ви можете собі зробити той маринад. Тобто ви, якщо получаєте отаку упаковочку, ззаді є варіанти, які ви можете використати для того, щоб зробити маринад для шашлика. Можете навіть всіх їх попробувати, всі провірені і всі дуже класно заходять. Продовжуємо. І ось ми вибрали локацію собі таку непогану.
Близько траси. І зараз от там будемо готувати шашлик. Дивіться, як тут класно. Супер таке місце. Продовжуємо. Так, розпалюємо вогонь для шашличка. Будемо на такі шашличниці робити. У нас такі підставочки є. Тобто походний варіант. І бесідці. Поки що граємо нарди. Чекаємо, поки буде жар. І ось дивіться, ми вже починаємо готувати шашлик на шампура. Вже в нас скоро там буде готовий жар. Ми от покажемо вам, скільки виходить з 1 кілограма. То, що ми робили маринад, пройшло 6 годин, і ми вже поїхали на природу. Взяли з собою ще баклажани, взяли з собою приправи наші спеції. От його дуже млинки удобні взяти з собою, тому що ви цілий час маєте під собою біля себе спеції, і вони дуже удобні. Надійні, вічні, можна сказати. Зараз доготуємо і йдемо на вогонь. Зараз тут трошки ми розгребемо. Дуже така класна в нас локація тут. Супер. Я показував вже, але така лісок, близько біля траси. Продовжуємо. І от дивіться, шашлик наш готовий. Вже на шампурах. Получилося 4 шампура. Тобто 2, 3, 4 чоловіка спокійно може собі обійтися кілограмом м'яса. Якщо ви там, допустимо, тільки на шашлик поїхали, то треба брати більше трошки, якщо там четверо чоловік. Получається дуже смачне м'ясо. Якщо ви візьмете, от іменно зробите по цьому рецепту. Я потім ще покажу іменно сам кінцевий продукт, як він вже буде в готовому виді. Хотів би ще показати цю локацію, де ми є. Ну, дуже добре. Бачите, траса близько. Все безкоштовно. Тобто людина собі приїжджає, поставила машину, стояночка є, можна собі поїсти, є столики, можна зготувати собі. Тобто є мангали, є от такі навіть мангали, дивіться, як класно тут придумали. Тобто можна щось чистенько, нема мусору, тобто люди піддержують гігієну. Супер, просто супер.
І сама локація, дивіться, сосонки, свіже повітря, супер, коротше. Зараз ми шашлик доробимо і вже покажемо в готовому виді. І ось, дивіться, у нас йде процес. Шашличок готується, вже так трошки підрумянився. Тут саме головне не спішити. Так, щоб він нормально, щоб він не згорів, коротше. А така ситуація. Продовжуємо. І поки жариться шашлик, ми робимо соус. Даємо пів пачки сметани і використовуємо такий соус бургер.
Пів пачки сметани.
Ми сьогодні будемо використовувати. В нас ще є соус гриль і є часниковий соус. Тобто всі, всі добрі. Але ми сьогодні зробимо один. Ми не будемо робити три, тому що в нас 1 кг м'яса всього. Додаємо 1 столову ложку. О. Перемішуємо, і соус готовий. Дуже швидко, дуже просто. І саме головне, що він дуже смачний виходить. До шашличка просто супер. І от дивіться, наш шашличок вже готовий. Ми зробили надріз, м'ясо біле вже отут. Готовність 100%. Подаємо на стіл і будемо їсти. Соус теж готовий. Продовжуємо. І от наш шашличок готовий. Дивіться, яка красота получилася. Дуже добре підходить от іменно той соус. Постарайтеся собі зробити. Також для гриля спеціальний є і часниковий соус. Це як хто любить. Така упаковочка в нас іде на 6 кг м'яса. І ми приступаємо до дегустації. Всім гарного дня! Тримаємося, здоров'я, до зустрічі!